Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Звільнення від рабства. Вихід шість шість. Я визволю вас від їхньої роботи. Ви, як Мойсей, вивели нас з-під рабства, вигукнула Джаміла. Працюючи на підприємстві з виготовлення цегли в Пакистані, вона та її родина страждали через величезний борг перед роботодавцем. На сплату відсотків йшла велика частина заробітної плати. Втім, отримавши пожертву від неприбуткової організації, що дало їм можливість оплатити весь борг, вони відчули неймовірне полегшення. Дякуючи представнику організації за свою свободу, Джаміла, віруюча в Ісуса, згадала біблійний приклад, як Бог через Мойсея звільнив ізраїльтян від рабства. Єгиптяни сотні років утискали ізраїльтян, змушуючи їх працювати в нелюдських умовах. А ті звертались до Бога, благаючи про допомогу. Втім, утиск лише посилювався, бо новий фараон наказав їм не тільки виготовляти цеглу, але й збирати солому для неї. Ізраїльтяни продовжували благати про порятунок від утиску, і Господь знову підтвердив свою обітницю бути їхнім Богом. Вони більше не будуть рабами, бо Він врятує їх витягненим раменом. І Бог через Мойсея вивів ізраїльтян з Єгипту. Бог і тепер продовжує рятувати. Він рятує нас руками свого Сина, Ісуса, розп'ятого на хресті. Ми звільняємось від ще більшого рабства, рабства гріха, який колись нас контролював. Ми більше не раби, ми вільні. Як Бог приніс вам свободу? Як ви можете підтримати тих, хто чимось поневолений? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що послав свого Сина дарувати мені свободу від гріха. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.